Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати дуже швидкий та смачний сніданок, а головне з любов'ю. Це буде у нас такий сендвіч з сиром та яблуками. Для цього нам потрібні яблука, смачні, солодкі, соковиті, яйця, цукрова пудра, молоко, кориця, сир чеддер, тостовий хліб. Я взяв такий самий звичайний, недорогий в магазині, але можна взяти трошки дорожчий, більш американський, все на ваш смак. Також потрібно масло, вилочка або венчик, сіль, ніж, дошка, сковорідка, пічка і гарний настрій. Давайте почнемо наше приготування з яєць. Нам треба взбити два яйця. Потім обваляти ці яйця. В цих яйцях наш хліб. Додамо сюди трошки солі. Додаємо сюди молока. То ми беремо два яйця, п'ятдесят молока. Візьмемо цукрову пудру, так як я цукор сам по собі не вживаю, то ми візьмемо пудру, додамо, а потім використаємо її ще на подачу. І візьмемо трошки кориці для аромата, бо яблука з корицею дуже класно дружать. Взбиваємо нашим супер крутим рожевим вінчиком ці яйця з молоком, сіллю і цукром. Для того, щоб була, ну, плюс-мінус однорідна консистенція. Так. Після того, як ми то все збили, ми нашу сковорідочку, вже вона розігрілась, додаємо сюди трошки соняшникової олії і змішаємо її з вершковим маслом. То, щоб була така горіхова нотка. Бо коли масло починає грітися, в нього виділяється такий оріховий, горіховий аромат. Так, потім ми беремо Беремо наш хліб і макаємо це молоко. Трошки стіжуємо і обсмажуємо. Так само беремо другий шматочок. В дитинстві мама мені завжди готувала такий якби хліб, просто брала батон, нарізала його на шматочки і в молоко яйця так само макала і обсмажувала тут на сковорідці, і ми з чаєм то постійно з мамою їли. І е, коли в ресторані прийшов час робити якісь оновлення по сніданкам, ми вирішили це все інтерпретувати і трошки його, так сказати, зробити йому up-level і додати сир, яблука, і вийшов цей сніданок. Тобто за основу йдуть оці з дитинства такі смажені бутерброди яйці з молоком. Так, як тільки у нас з іншої сторони наш тост підрумянився, перевертаємо його на іншу сторону і повторюємо це ще раз. Вогонь дали трошки більше. Далі нам потрібно буде взяти противеньочок, покласти то на противеньок. І всередину ми покладемо наш сир чеддер. Можна використовувати будь-який сир, який вам подобається. Мені подобається чеддер. Можна міксувати, взяти там чеддер, моцареллу, пармезан, е, любий сир. Можна навіть камамбер. Так, дивимося, що тут у нас. Добре. Коли тости наші обсмажились з двох сторін, ми їх можемо перекласти. Бачите, такі вони золотісті, такі класні. Ми їх перекладуємо на наш пергамент. Просто ми беремо цей сир і кладемо його всередину тоста. Так, кладемо сир всередину, накриваємо другою половинкою і ставимо це в нашу пічку, або паровий автомат, або що у вас є. Нам треба дійти до тої стадії, щоб сир просто розплавився всередині, був такий тягучий. Тому ми ставимо це в нашу пічку. Десь на п'ять хвилинок, я думаю, температура Навіть три-чотири хвилинки, сто вісімдесят — сто дев'яносто. Візьмемо яблучка. Нам на порцію потрібно буде грамів сто. Нарізаємо його крупненько. Спочатку виріжемо серцевинку. Зробимо це так на четвертиночки, потім ще раз вирізаємо серцевинку. Нам не потрібно, нам потрібна тільки оця м'якенька, класна частина. Я думаю, для цього рецепту ми візьмемо з вами а, два яблучка. Це якраз буде сто грамів. Якщо його, звичайно, зачистити. Так. <laughs> Досточка у мене така велика. Прям як на моїй кухні в ресторані, але згодиться. На два яблучка якраз то, що треба. Далі ми це все лишнє прибираємо. Після того, як ми яблучко наше зачистили, наріжемо його на отакі кубики, я не знаю, чотири, три на три сантиметри. Для того, щоб коли ми потім будемо його обсмажувати, вони залишились хрусткі, називаємо їх альденте, то нам потрібна текстура. Не забуваємо про текстуру, бо текстура це також дуже важливо. Так, нарізаємо яблучко. Поки яблучко ми з вами нарізаємо, давайте поставимо сковорідочку, і хай вже ця сковорідочка наша розігрівається. Дубль два. Розігріваємо сковорідочку. Ставимо її такий на середній вогонь. А поки вона гріється, ми доріжемо наше яблуко. І потім будемо його обсмажувати. Обсмажувати будемо його на вершковому маслі. Але для того, щоб вершкове масло не дуже горіло, ми його трошки підмішаємо з соняшниковою олією. Бо у соняшниковій олії температура, так сказати, задимлення більше, і тому воно краще буде працювати з вершковим. Соняшникової олії. І додамо сюди вершкове масло. Сюди. Яблука мають бути солодкі і соковиті. Тоді все вийде. У нас вершкове масло, трошки олії, цукор. Так як я цукор не вживаю, повторю, ну сам по собі, то ми взяли цукрову пудру, потім її ж використаємо на подачу. Беремо трошки кориці.
Кориця, яблука – це кращі друзі. Ну і все. І перемішуємо. Яблука мають просто прогрітися. Вони мають бути такі хрусткі. Альденте чи що. Так. І залишаємо їх. Воно трошки дать більше вогню. На три-чотири хвилинки. Та й все. Ну, мене спитаєте, а чого, Андрію, ти скажете, ви, от ви скажете, чому ти не сковорідці не посмажив оці тости? А я скажу, все дуже просто, бо в мене одна сковорідка, і щоб не тратити ваш час, я закинув то в пічку, а тут ми обсмажимо наші яблука. Можемо додати трішки водички, але то не принципово. М-м, такий аромат просто капець. Яблука, кориця, трошки цукру, вершкового масла. Все дуже класно працює. Так, залишимо. Хай вони собі трошки прогріються. Наші сендвічі вже прогрілись. Масло підтаяло. Не хочу, щоб воно все повитікало, тому, я думаю, вже достатньо. Друзі, обов'язково приготуйте цей сніданок для ваших коханих. Він дуже швидкий, дуже смачний. І не забувайте підписатись на мою сторінку, якщо ви то ще не зробили. Ставте колокольчик, діліться цим відео зі своїми друзями і в коментарях пишіть, що б ви хотіли, щоб я приготував наступним разом. Ну а я буду з вами прощатися. Всім гарного дня. Па-па-па-па.